Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози усе до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не схоче любити тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть в труді, в коханні, в бою, в той час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Цвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Буквально півроку тому в Німеччині вийшла друком у перекладі, звичайно, німецькою його книга «Радіо Ніч». Це підтверджує те, що наша культура репрезентується у багатьох країнах, і я безмежно вдячна, тому що Юрій Андрухович дійсно дуже сильний поет і письменник. Місто немов сузір'ям. Як часто, блукаючи, йшли ми на світло домів, від яких не лишилося й каменя. І хто нам повірить, що йшли ми на світло? Як часто шукали ми гирло і міст, і причал в опівнічних пустинях дворів. Та хто нам повірить, що річка була тут? Тільки крізь нас переходять міста у непам'ять. Ми вимовляємо їх і знаходимо іншими. Втім, вранці виходиш на площу і все пізнаєш. Липи в час доцвітання стоять золоті, безгомінні.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа Вже зовсім цінності немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Мене не любиш ти, із лекцій йдеш з другою. На вулицях вітає місто вас вогні. Несеш їй портфель, всміхаєшся привітно, а скільки радощів сія в її очах. Мене ти не помітив, а я за вами йшла. І серце біль стискав, і важко так було. Мене не любиш ти. Ну що ж, не треба жалю, бо я щаслива тим, що так тебе кохаю.
Світає, хай небо палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани, між ярами над ставами верби зелені, сади ясні похилились, тополі поволі стоять, мов собі, мов сльози, розмовляють з полем.
Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря перетнув і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.
Вся калина поомилася, що з нас весна країну зажили А ми тую чоловік калину підіймемо, а ми нашу знає країну. Гей, гей, ну, не сем'ю.
Це була Вів'єн, три роки з половиною.
Вірш, можу трошки збитися, я не, не готувався, але думаю, буде всім, всім цікаво про те, як вміють наші жінки чекати своїх чоловіків. В Оксані ж очі повні сліз і суму. Мені не треба золото, владиче, і дороге намисто ти сховай. Моя душа Іванка кличе, він боронить наш рідний край.
Край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Хай душа стліла у попіл, і серце від болю ледь б'ється. Любить Україну – то доля, країну, яка не здається. Я поаплодую вам стоячи. Спасибі велике за цей вірш. Спасибі.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!